Сьогодні у програмі «Сільська рада» ви дізнаєтеся про таке. Навчатися ніколи не пізно, як сільські голови знання здобували. Ідентифікація худоби, молоко та м'ясо без хвороб. У новому сезоні з оновленою технікою. Навіщо українцям лізинг? Депутати хочуть заборонити закривати сільські школи. Хтось здобуває нові знання, хтось підвищує кваліфікації. Ось так за студентськими партами сільські голови знову відвідували лекції, писали доповіді та відповідали на семінарах. Олексій Іванович обіймає посаду сільського голови вже тридцять років. Зараз він один із лекторів. Жартує, свого часу ходив би на такі заняття хоч щодня, адже це неабияка користь. Кожен може поділитися власним досвідом і повчитися новому.
Вчитись ніколи не пізно. І сьогодні при тому потоці нових законодавчих актів, які вони виходять, якщо голова не буде повишати свій рівень, знати закони і тому подібне, то з його голови не буде.
Перший курс лекцій сільські голови пройшли взимку. На них особливу увагу приділяли проблемам та можливостям розвитку сільських територій, особистих селянських та фермерських господарств, правовим і земельним відносинам, а також охороні навколишнього середовища.
Тематика широка, але саме головне, що ми над програмою розвитку сільських територій працюємо вже другий рік. От від питань розвитку дитячих садків, шкільних закладів, будинків культури, освітлення в селах. Ми сьогодні працюємо над створенням робочих місць.
Заняття відбуваються у вигляді живого діалогу. Такий підхід, кажуть лектори, викликає гарячі дискусії та продуктивні виступи. Перша зимова школа стала ефективним механізмом обміну думками та кращим досвідом між практиками місцевого самоврядування.
Села розвиваються на основі е, програм соціально-економічного розвитку своїх територій. Намагаємося сьогодні підняти і фермерське господарство, і розвиток кооперативів. А це для сільських голів е, справа, можна сказати, нова, тому приходиться їх навчати.
Минулого року на лекції з'явилося майже десять тисяч сільських голів. Цього року планують навчити вдвічі більше.
Аграрний сектор сьогодні вже чітко бачить свої завдання. Міністерство чітко визначило, яким шляхом виконати ті завдання, які поставлені урядом і президентом. І сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території, українського села.
Наступне навчання планують провести влітку. На ньому голови вчитимуться залучати інвестиційні кошти для розвитку сільських територій. А додатково навесні проводитимуться навчальні курси онлайн, семінари та круглі столи. Адже чим мудріший голова, тим заможніше село.
Олександр Іванович вирощує зернові культури вже десять років. Каже, щоб справа приносила вигоду, потрібна якісна техніка. Стара ж потребує великих затрат на ремонт та пальне. Закордонні виробники пропонують високоякісну техніку, проте купити її надто дорого, каже фермер. Тож шукає аналоги серед вітчизняної.
Плануємо, вже про, про, якби прорабатуємо варіанти різні. Плануємо ми ці сушини, це зерноубиральний комбайн плануємо купити, а також косарки.
Зараз вітчизняні виробники удосконалюють та розробляють високопродуктивні зернозбиральні комбайни та енергонасичені трактори. А щоб допомогти українським аграріям придбати їх на більш вигідних умовах, пропонують інструмент фінансового лізингу. Схема роботи лізингу досить проста. Аграрій вибирає продавця, який виготовляє необхідне обладнання. Банк купує це обладнання та укладає договір з аграрієм, за яким останній сплачує від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків вартості техніки терміном від одного до п'яти років. А також нова техніка дозволить хліборобам зменшити свої витрати.
Льготные есть программы, где процентная ставка, если говорить про гривну, ну, в пределах пятнадцати-двадцати процентов в зависимости от уже срока кредитования.
До того ж, за лізинговими програмами аграрії зможуть придбати не лише сільськогосподарську техніку, а й виробничі ангари і навіть поголів'я свиней. Держава ж допомагатиме хліборобам із виплатою відсотків за кредитами.
Мова про розвиток сільгоспмашинобудування, про виробництво сучасної техніки, яка відповідала не просто пропонувалася нашим виробникам там, і встановлюючи певні заборони або обмежуючи доступ іноземний.
Окрім цього, Україна планує посилити співпрацю та реалізувати спільні інвестиційні проекти з провідними європейськими виробниками сільгосптехніки. Це сприятиме залученню іноземних інвесторів та технологій у вітчизняне сільгоспмашинобудування.
У пані Марії одна корівка. Назвала її господиня Ласунею і паспорт їй одразу зробила.
Знаю, що, що корова не хворі, не хвора. Бо тільки захворіла, зразу ветеринарного лікаря визиваєш, а він вже давайте на корову документи. Так що це потрібно.
Чим більше догляду, тим краще корова доїться і молоко виходить смачніше, запевняє господиня. Для пенсіонерки це єдиний заробіток.
двадцять п'ять-тридцять літрів молока давала в сутки. Це не так багато, але для мене хорошо.
Зараз худобу для власного вжитку селянам дозволяється не реєструвати. Якщо ж вирощуєш для продажу, маєш отримати на неї документи.
Паспорт на корову треба обов'язково, щоб був. На корову паспорт це стопроцентово треба, щоб був. От, это. Ветеринари ж два рази в год провирають это, на силікоз. От, два рази ж теж вколи там дають.
Ідентифікують тварин працівники Державної служби ветеринарної медицини, а всі дані про хвороби, переміщення та забій худоби зберігаються в єдиному державному реєстрі.
Згідно з діючим положенням про ідентифікацію і реєстрацію тварин, це є процедура обов'язковою.
І це потрібно зробити не пізніше семи днів після народження тварини.
Уряд планує зробити ідентифікацію обов'язковою для кожної свійської тварини в селянському господарстві. Тож жовті сережки із номером незабаром з'являться на вухах у кожної селянської свині, кози, корови чи навіть кролика. Тримаєш худобу, мусиш її ідентифікувати. Власників тварин без паспортів каратимуть штрафами. До вісімдесяти п'яти гривень змусять селян віддати за тварину без документів. А от посадовці, які прогавлять безпаспортну худобину, платитимуть уже сто сімдесят. Зробити ж сам документ коштує менше двадцяти гривень.
Ціна реєстрації знизилась, будемо говорити, в чотири-п'ять разів. Вона коштує дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, що набагато суттєво, чим вона була раніше.
Так ветеринари зможуть відстежити, чи від здорової тварини молоко та м'ясо, яке збувають селяни. А ймовірність зустріти неякісний продукт на прилавку буде меншою, адже зараз дізнатися, тримає власник корову для себе чи ні, без обов'язкової ідентифікації ветеринарам складно.
Селянин, який про навіть лікував свою худобу, і якщо особливо давав антибіотики, він все рівно продовжує здавати, скажімо, теж таки молоко. Молоко, яке містить антибіотики, воно є в кінцевому результаті дуже шкідливе для споживача.
Та й дотації на худобу від держави без ідентифікації не отримати. Зараз уряд виплачує селянам кошти за збереження молодняку великої рогатої худоби, а власникам трьох корів компенсує вартість доїльної установки.
Сільським дітям буде де навчатись. Депутати Верховної Ради зареєстрували законопроект, який забороняє закриття сільських шкіл. Немає в селі школи, немає самого села, пояснюють ініціатори законопроекту. Такий законопроект – відповідь депутатів на майбутню реформу про оптимізацію шкіл в сільській місцевості Міністерства освіти. В Україні минулого року закрили чотириста загальноосвітніх шкільних закладів. Діти змушені ходити до сусідніх. Це відгукується на здоров'ї та успішності школярів, адже зазвичай дорога не близька і витрачається багато часу та сил. Також додається хвилювання батьків за своїх дітей. На Київщині дітей до школи відвозить шкільний автобус, забирає о восьмій ранку і привозить після закінчення уроків о другій дня.
Дуже добре їхати на автобусі безкоштовно. От, в автобусі завжди тепло, і завжди вчасно приїжджає він.
Шкільний маршрут, ем, автобус мені дуже подобається, він зручний, а в обичному автобусі багато людей, ще й гроші пла- платити потрібно.
Завдяки шкільному автобусу учні сільських місцевостей отримали можливість діставатися до своїх шкіл швидше та з комфортом.
Школьный автобус очень нужен. Это мировая практика, которая исторически уже доказала свою целесообразность и эффективность. Действительно, дети подъезжают в специфическое время, в час пик, и как подъезжают в школу, так и отъезжают м, домой.
Аби навчальний процес був максимально комфортним, сільські школи будують із внутрішніми вбиральнями. Також будують сучасні класні кімнати, гімнастичні та спортивні зали, бібліотеки, виробничі майстерні та медичний кабінет. Приміщення будуть обладнані сучасною оргтехнікою. Харчуватимуться діти у шкільній їдальні, яку облаштують сучасним обладнанням. Аби учні, окрім якісної освіти, мали змогу розвиватися творчо, при школі започатковують гуртки.
У нас є безліч гуртків. Тут кожен може займатися вокалом, хореографією. Також є спортивні гуртки і гуртки журналістики.
Аби добре працював мозок, шлунок повинен бути ситим. У раціоні школяра мають бути молоко, сир, яйця, риба, м'ясо, крупи, свіжі овочі та фрукти.
У нас перші, четверті класи харчуються безплатно. Суп у них сьогодні, омлет у них сьогодні, творожна маса, банан, чайок. Це їхнє меню.
А у Вільній Тарасівці члени кооперативу безкоштовно постачають школярам молочну продукцію.
З дві тисячі п'ятого року кооператив нам кожної п'ятниці надавав молоко для дітей школи. Молока дос-, достатньо було для того, щоб приготувати молочні блюда. П'ятниця у нас – це молочний день був.
Забезпечити школярів безкоштовним молоком за рахунок держави має намір і Мінагрополітики.
Ми доручили, щоб міністерство МОН, МОЗ, наше міністерство разом з адміністраціями передбачило фінансування для збільшення вживання дітьми дошкільних і шкільного віку, вживання молока цільного. Тобто ми чітко розуміємо, що це дасть можливість все-таки забезпечити наших дітей з продуктами харчування і здоровими продуктами харчування.
Розвиток сільських територій та розбудова соціальної інфраструктури, а зокрема шкіл – це одне із головних завдань ініціативи «Рідне село» Мінагрополітики.
Вийшов новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». На його сторінках ви дізнаєтесь, які різновиди бур'янів існують в Україні та які найефективніші методи боротьби із кожним із них. Детальніше про це читайте у статті «Формування сегетальної рослинності. Прогноз дві тисячі тринадцять». Дивіться щопонеділка о вісімнадцятій тридцять на Першому національному. Справжні українські новини у новому форматі з новою ведучою. В ефірі програма «AgroNews». Аграрні новини по-українськи. Це програма про село і селян, про продукцію, яка потрапляє на прилавки ринків і магазинів, та про те, що зазвичай залишається прихованим від ока споживача. А також це цікаві експерименти та корисні поради від вітчизняних зірок.
Цього року селяни продовжать отримувати дотації за збереження молодняку великої рогатої худоби. На це із держбюджету уряд передбачив сто п'ятдесят два мільйона триста тисяч гривень.
Зателефонувавши до нашої установи, ви можете дізнатись відповіді на питання щодо програм підтримки фермерів, одноосібних господарств та на питання, які стосуються ведення аграрного бізнесу в Україні. У минулому році господарників найбільш цікавила дотація за утримання та збереження молодняку В Р Х. У цьому році дана програма буде діяти.
Детальніше про те, як селянам отримати таку дотацію, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру за цим телефоном.
Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.